Тяжко мені було після того, як евакуювалась. Так як ми в В П У, мені казали, що ти не йдеш вчитися. І тут запропонували мені, я погодилася. Це безкоштовно, це м, щоб ми могли е, під час війни, якби ті, хто лишився там без основної роботи. Викладач у нас була м, гарна, ну, вона хорошо е, все доносила, все ясно нам було. Ну, а потім я вже пішла на стрижки, а тут я якби знайшла себе. Ну, знаєте, це впевненість. Е, Я незалежна.
Люди переміщаються з територій східної України, їм потрібно починати своє життя, своє робоче, трудове життя спочатку. Тому ми робимо акцент на програми перекваліфікації, нової освіти для працездатного населення. Ми орієнтуємося на короткострокові курси, які тривають до чотирьох місяців, щоб людина змогла опанувати нову навичку. Ми співпрацюємо з центрами зайнятості, щоб зрозуміти, який взагалі є попит на які професії. Ми співпрацюємо з програмами, які підтримують соціально незахищені верстви населення. Для кожної громади дуже важливо мати працездатне населення, мати платників податків, мати бізнеси, які працюють. Тому ми дуже робимо великий акцент на розумінні потреб громади.